Так, привіт, шановні підписники і гості. Сьогодні короткий робочий день, лише дві години, і то встиг запалити, ледь-ледь відбити заготовку. Буде шеф. Ще навіть хвостовик нормально не витягнув і не сформував. Але мова не про це. Так от, пояснюю по черзі. Приблизно три місяці тому почав глючити у мене жутко Телеграм. Ну і це каскад нормальних подій, враховуючи, що я використовую прилади, на яких шостий і сьомий стоїть Android. А буржуазія американська вирішила, що годі їх обслуговувати. І навіть ті, хто обслуговує, ну, нас, мовляв, мінімум п'ять-шість відсотків. І баги перестали латати, доправляти. І от е- на той час Telegram сильно заглючив. І десь до десятка людей, які мене щось там замовляли, просто у Телеграмі діалоги з ними зникли. Ось. І я начебто з людьми вже зараз розрахувався, я відправив їхнє замовлення, те, що вони просили. І, шановні, якщо є ще хтось, кого я забув, звертайтеся, не соромтеся. Ця проволочка — це моя вина, ну, напевне, більше капіталістів грьобаних і криворуких індусів на аутсорсі. Тим не менше, зі всіма замовленнями треба розібратися. Гарного всім вечора.